Я просто в шоці. Я порахував по неоптовим цінам, що замість пінгвінів Євгена Дикого за 11 мільйонів доларів держава могла б збудувати 400 модульних будиночків на дві спальні. 400 родин з Харкова могли б жити в безпечних місцях. 400 родин з Маріуполя мали б тимчасовий дім та не поїхали назавжди з України шукати нову долю в Європі. Замість єдиного марафону Зеленського можна було б збудувати та евакуювати мінімум 2000 родин. Замість зйомки серіалів, які зможуть подивитись лише ті, хто не втратив житло і має Wi-Fi, це ще 400 будиночків. Кабінет міністрів 23 лютого видав 17 мільярдів гривень на отримання доріг за рахунок невикористаних торік коштів бюджету. Ці гроші вгатили в асфальт, а можна було збудувати ще додатково 17 тисяч модульних будинків. Це 17 тисяч родин, які б не жили під обстрілами в Харкові або отримали новий дім та не поїхали за кордон. Якщо брати ще бюджети на дорогах за цей рік, на яких влада Зеленського крала гроші і будує їх прямо зараз під час того, як ви слухаєте це відео, це ще десятки тисяч будинків. А ще ж додатково можна знайти фінансування на Заході. На жаль, все це не стало бажаним для Зеленського, бо в нього є дім, не один, в Києві, в Лондоні, в Італії, не актуально для його родини. Повертайтесь, українці, вас Зеленський поселить на вулиці. Не їдьте, платіть гроші, щоб виїхати за кордон. Живіть на вулиці і радійте за Євгена Дикого. Дивіться серіали і насолоджуйтесь дорогою біля Вовчанську. Приєднуйтесь до мого телеграм. Терміново Москва готується до нового наступу. Їх мета – відкрити новий фронт на півночі. Для цього готується 300 тисяч військових біля кордону України, заявив міністр оборони Умєров. Він також підтвердив, що Київ сповнений рішучості звільнити всю територію в межах міжнародно визнаних кордонів 91-го року, включаючи Крим. Господи, скільки цей популізм ще буде лунати? А про те, що Росія готує повномасштабний наступ і готує сотні тисяч військових, я казав ще рік тому, і півроку тому, і про наступ на Суми, Київ. Але влада казала, оце Андрій Коваленко, ЦПД, що це все ІПСО, що це неможливо. А зараз про це заявляє міністр оборони України. Щоб не вірити. І кажу правду, яку заборонено казати в Україні. Будь-який мудрий та далекоглядний державець воліє вивести свою країну з війни з найменшими втратами і на найбільш прийнятних умовах. Але це не про Зеленського. Як виводить Україну з війни Зеленський після відмови підписати мирну угоду у 22-му році?
Повністю знищений Бахмут, Авдіївка та Вовчанськ. Харків в ризику знищення. Окупована територія Харківської області значно більша за розміром, ніж звільнено території на контрнаступі. Майже повністю знищена енергоінфраструктура країни. Знищений бізнес на мільярди доларів, як приклад, нещодавний удар росіян по Епіцентру. Знищений бізнес через недолугий закон Зеленського про мобілізацію та постанови його Кабміну. Бізнес переводить себе та своїх робітників за кордон. Не через війну, а через вірогідність втрати бізнесу, через безглузді закони влади. Сотні тисяч загиблих та поранених, що спричинило потребу в примусовій мобілізації і відтоку громадян з країни. Мільйони громадян, які ще більше за 2 роки вкорінилися на Заході та не схочуть повертатися, а також злочинні заяви Кулеби та Зеленського, які погіршили ситуацію. Кожний рік батьки 16-17-річних хлопців вивозять їх масово за кордон. Кожного дня ми втрачаємо ще більше інфраструктури, людей, землі та економіки. Зеленський не зміг дивитись на декілька кроків уперед та пожертвувати власним рейтингом. Через що сьогодні ми несемось в прірву. З Зеленським, який вважає себе легітимним, хоча після таких результатів за 2 роки мав би вже добровільно скласти повноваження, а не триматись за владу за рахунок війни. Тому замість нормальних переговорів ми бачимо лише популізм Швейцарії, в якому участі не беруть ні США, ні Китай, ні Росія. А тому жодного миру не буде. Зеленський має терміново відмінити свою постанову, яка зобов'язала роботодавців вручати повістки та забезпечувати прибуття працівників до ТЦК, а також працевлаштовувати лише при наданні документів ТЦК. Зеленський має терміново відмінити накладання адміністративної відповідальності керівника підприємства, установи, організації, який не забезпечив прибуття працівника за повісткою викликом до ТЦК. Якщо ці безглузді постанови Зеленського не відмінити, нас очікує економічна та кадрова криза. Нами правлять ідіоти, і вони приймають популістичні рішення, які шкодять державі не менше за російські ракети. Харків, увага! Кажу правду, як є. Телеграм-канали Офісу президента заявляють про злочинні удари Росії, про загиблих. Але в цей же час представники Офісу президента повторюють, що місту не потрібна евакуація бажаючих. Нещодавно, наприклад, загинула вагітна жінка. Її дитина могла б народитись, якщо б влада заявляла про небезпеку, в якій місто буде жити постійно до кінця війни, і якого може по кінцю війни навіть і не бути вже, як колись Бахмуту. Заспокоєння населення і повторювання в стилі «ви сильні, ви хоробрі», мешканці показали, що вони не вийдуть попри все, це все вбивчий популізм Зеленського. Якби в Харкові було американське ППО, то і питань би не було. А так, Неготовність влади евакуювати населення не менш злочинна за удари ворога по мирному населенню. Замість того, щоб будувати і красти мільярди на дорогах та вести телемарафон за 2 мільярди гривень, де прославляють Зеленського, вже можна було б збудувати за 2 роки тисячі модульних будинків в більш безпечних регіонах та переселити туди тисячі родин з дітьми. Бетон, земля – ніщо в порівнянні з життям українців. Але українцям сьогодні, які живуть в Харкові, навіть хотіли б виїхати, їм немає куди їхати. Їм де, на вулиці жити чи орендувати квартиру за 1000 доларів в Києві? Де їм жити? А виїхати за кордон вони не можуть, тому що Зеленський закрив кордон для чоловіків, і жінки зі своїми дітьми не поїдуть без своїх чоловіків. Відкрий кордони, якщо навіть евакуювати людей не можеш. Підписуйтесь на